Україна може надати свої газові сховища для зберігання американського газу. Це дозволить посилити енергетичну безпеку Європи, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він нагадав, що Україна володіє потужними підземними газовими сховищами, в чому, за його словами, також є спільні точки для взаємовигідного співробітництва. Міністр також заявив про спільні інтереси і можливості для американського бізнесу, наприклад, у реконструкції України.
У столиці відбулося засідання Ради оборони Києва. Про це пише очільник М В А Тимур Ткаченко. За його словами, під час зустрічі ухвалили низку важливих рішень для безпеки і життєдіяльності міста. Вони, зокрема, стосуються захисту критичної інфраструктури. Також Рада оборони розглянула питання евакуації пошкоджених обстрілами та покинутих автомобілів з вулиць і дворів столиці. І ще одне питання для киян – робота громадського транспорту під час повітряної тривоги. Деякі пропозиції, за словами пана Ткаченка, уже напрацьовані і знаходяться на етапі узгодження. Попри те, що очільник М В А розповідає про безпеку киян, незрозуміло, як саме цього збираються досягати.